Найбільший дисплей серед портативних консолей 8,8 дюйма. Найшвидший дисплей серед портативних консолей 144 Гц. Найдеталізованіший дисплей 2,5К. А нащо це все? Якщо це типу портативка, типу для гри на ходу, та й враховуючи, яке залізо на портативних консолях, то, скоріш за все, для гри у 1080. Давайте з усім цим розбиратись. Це огляд Lenovo Legion Go. А поки я вам буду розповідати про неї, якщо хочете підтримати наш канал, обов'язково підпишіться, напишіть коментар, поставте вподобайку. Це все дуже впливає на просування відео на YouTube та дуже важливо для нас. Та мотивує робити краще, більше, скоріше. Ну, ви зрозуміли. Ну що ж, давайте починати. Смачного! Це вже четверта портативна консоль, якою я користуюсь. Перед нею був Switch, SteamDeck та Asus rog Ally. Так ось Lenovo Legion Go гігантська, просто нереально гігантська портативна ігрова консоль. Та відчуття гігантизму починається прям з пакування. Всередині знаходиться ще одна коробка, а всередині неї сама консоль у захисному кейсі. Чудово, що кейс є у комплекті, це відразу вирішує питання транспортування цієї консолі. Взагалі кейс просто необхідна річ для портативної консолі. Єдине, що мені б хотілося, щоб у цьому кейсі був якийсь відсік чи ніша для того, щоб брати з собою зарядний пристрій, бо він вам знадобиться з собою. Але є дуже приємна така дрібниця, тут є ось такий отвір, через який ви зможете заряджати вашу консоль, коли вона знаходиться у кейсі. Це прикольно. Наприклад, ви можете покласти цей кейс собі в рюкзак, вивести от сюди дріт у якийсь повербанк, та поки ви будете йти, консоль буде заряджатись. Я таке в перший раз бачу. Прикольна дрібничка. Вага консолі 854 грами, що приблизно на 200 грамів більше, ніж SteamDeck чи Asus rog Ally. Так, це за рахунок більшого дисплею, але come on, це ж портативна консоль. А 850 грам – це суттєво відчувається руками. Тому якщо у вас слабкі руки, я дуже раджу спробувати потримати цю консоль перед тим, як ви будете її придбати, бо, ну, реально вона важить так суттєво. А ще у мене, та й не тільки у мене, питання до органів керування, які розташовані по усьому корпусу, то я не розумію, навіщо їх тут так багато. Спереду все ок, нічого зайвого начебто немає. Розташування загальних органів керування, як на геймпаді Xbox, є сенсорна панель, до якої чомусь, до речі, багато людей докопуються, але особисто мені її розташування виявилось зручним. Та й сама панель, як на мене, працює гарно, навіть через захисну плівку, яку, звісно ж, треба зняти після купівлі. Є додаткова клавіша запуску фірмового застосунку Legion Space та клавіша швидких налаштувань. На верхній грані LB, RB, два тригера, дві кнопки гучності та кнопка живлення. Все стандартно. Праворуч є додаткові кнопки M1 та M2, позаду M3 та M4, а на лівому контролері ще Y1 та Y2. Думаєте, все? А ні, тут ще коліщатко є. Коротше, ти коли береш консоль у руки, ти 100% нажимаєш на M1 та M2, а коли граєш, нажимаєш випадково на M3, M4, Y1, Y2. Ну, коли ти прям сидиш та не рухаєшся, ось так, то начебто все ок, але трошки ти хочеш змінити розположення консолі у долонях, ти 100% нажимаєш на ці кнопки, які знаходяться позаду. Я так і не звик, за 2 тижні все одно постійно на них натискаю. При цьому ці кнопки по замовчуванню не за що не відповідають. Тобто нічого не трапляється, окрім того, що ви відчуваєте натискання. Але, блін, що буде, якщо все ж таки забіндити туди якісь дії, як думав виробник? Не знаю, не знаю. Ну і, як говориться, кульмінація можливостей Lenovo Go – знімні контролери. Нащо? Ось це питання. Тут немає акселерометрів, як у джойконів Nintendo, тобто зняти їх можна тільки для того, щоб встановити Lenovo Go на вбудовану підставку, яка, відмічу, дійсно зручна та фундаментальна, та грати ось так. Ну, ще тут є якась цікава історія з тим, що з правого контролера можна зробити мишу за допомогою ось такого нехитрого аксесуару з комплекту, та типу грати у шутери. Я щось цю комбінацію для гри взагалі не оцінив. Це типу ти ось так, як мишею, а тут типу як клавою WASD на D-паді. І ось так якось граєш. Ну, <laughs> дивно. Хоча й саме як миша, для того, щоб щось робити у Вінді, це можна використовувати, воно нормально працює, навіть форма така дивна не заважає. Звикаєш дуже швидко, але не для гри, те, як Lenovo собі уявляло. Ну, коротше, дивні дива. Хочу також відзначити, що незважаючи на те, що контролери тут знімні, та у цій всій конструкції, звісно ж, є слабке місце там, де може бути люфт. Я вам скажу, що під час гри я взагалі не відчув того, що він є. Коли ви прям, ну, ось так робите, то так, воно трошки рухається, нема ніякого звуку, воно просто ось так рухається. Це кнопки випадково нажимаю, якщо що. Але коли ти граєш, конструкція максимально монолітна. Принаймні, конкретно у цього Lenovo Go конструкція монолітна.
Дисплей, як я вже говорив, 8,8 дюйма, IPS, 144 Гц, Quad HD плюс роздільна здатність, 97% DCI-P3, це так на сайті Lenovo написано, я не міряв. Та він у всьому хорош, як для IPS. Я подивився дуже багато відео на ньому під час відключень світла, та він мені повністю влаштовує як для перегляду контенту, так і для ігор. Знову ж таки, як IPS дисплей. Бо мені б тут хотілося, звісно, бачити OLED. Бо краща контрастність, кращі кольори, більш насичене зображення, енергоспоживання більш економне. Ну, тобто, так, хотілося б, щоб тут був OLED, але тут IPS. А ще є такий невеличкий нюанс, тут максимальна яскравість 500 ніт. Для приміщення, щоб ви розуміли, я користувався максимально 50% яскравості, для приміщення мені це вистачало. На вулиці, особливо коли сонце, зараз літко, ну, практично нічого не можна побачити на цьому дисплеї. Тобто десь на вулиці грати на 500 ніт, ну, досить важко. В приміщенні 50% ось так. А ще тут є два USB-C для того, щоб одночасно можна було заряджати консоль та під'єднати навушники чи навіть USB-хаб. Зробити з неї міні-ПК, підключити монітор, принтер, факс, що завгодно, бо працює вона на Windows. Відповідно, тут можливості обмежуються тільки вашою фантазією. А ще тут вбудовані динаміки, які грають як динаміки ноутбука середнього класу, тобто без низьких частот та доволі так плоско. Тобто використовувати її все ж таки приємніше з якимись навушниками. Lenovo Go працює на Windows 11, та ви зможете запустити на неї будь-які ігри, які ви завантажите зі Steam, Epic Games Store, Xbox Game Store, все що завгодно. Якщо зараз говорити саме про запуск, а не про те, як ви будете грати в ігри, ви зможете пограти в будь-що, що зараз існує. Питання тільки, з якими налаштуваннями графіки. Працює вона на такому самому ж процесорі, як і Asus rog Ally, Ryzen Z1 Extreme Zen 4, та має 16 ГБ оперативної пам'яті. SSD може бути або на 512, як у мене, або на 1 ТБ. Ну і звісно ж, картку пам'яті сюди можна встановити об'ємом до 2 ТБ та встановлювати ігри саме на картку. У налаштуваннях ви можете обирати роздільну здатність дисплею, частоту оновлення, а також обрати TDP до 30 Вт у кастомному режимі. Я пограв у декілька улюблених ігор на цій консолі, тестував я її у режимі продуктивності та, звісно ж, без під'єднання до електромережі, бо це портативна консоль, мені здається, що портативну консоль потрібно тестувати саме так. Тож давайте дивитися. Forza Horizon 5 у режимі 1280 на 800 у 144 Гц та з мінімальними налаштуваннями в грі FPS тримається вище 100, коливаючись до 110.
У цьому ж режимі 1280 на 800 144 Гц, але при середніх налаштуваннях гри виходить приблизно 70-80 FPS. У режимі консолі 2560 на 1600 144 Гц з середніми налаштуваннями графіки 50-55 FPS. Це, до речі, найкомфортніший сеттінг для мене був, і графіка файно виглядає, та й FPS вистачає, чесно кажучи, бо цю гру я проходив на Xbox Series S, та для мене більше 30 вже гарно. Просто заради експерименту ще спробував встановити екстремальну графіку у грі, отримав слайд-шоу 20-25 FPS, потім помилку пам'яті та повне зависання гри. Далі Cyberpunk 2077, вирішив бенчмарком просто це все поміряти. У режимі 800p 144 Гц та з мінімальною графікою у самій грі бенчмарк показав 56 FPS. При середніх налаштуваннях 51 FPS, при високих 39 FPS. Ультра 34 FPS. Налаштування під SteamDeck 52 FPS. Якщо виставити на консолі режим 2560 на 1600 144 Гц, мінімальна графіка показує 29 FPS. Більш високу, я думаю, пробувати взагалі не треба. Просто раді експерименту подивився, як він працює при пресеті SteamDeck, він видав 23 FPS. Як і на усіх портативних ігрових консолях, скоріш за все, для того, щоб комфортно пограти в якусь гру, вам спочатку потрібно буде погратись з налаштуваннями. Причому не тільки гри, а й консолі, бо там можна змінювати роздільну здатність дисплея, можна обирати герцовку, можна обирати TDP. Там багато налаштувань, які будуть впливати на кінцевий результат. Тож я не бачу сенсу зараз демонструвати там 20-30 ігор, скільки вони показують FPS, бо, по-перше, до мене це зробили велике відео, там, де відразу по 50 ігор. Я залишу посилання на таке відео, зможете подивитися у багатьох іграх, там, в улюблених іграх ваших, скільки вона видає FPS. Від себе я просто хочу сказати, що ви повинні розуміти, що все залежить від сетапу самої гри, та для того, щоб отримати FPS, при яких буде комфортно грати, ви можете, по-перше, самі експериментувати, або просто гуглити best setting for game там такой-то on Lenovo Legion Go, і він, скоріш за все, знайде для вас якусь гілку на Reddit, там, де є найкращі налаштування для якоїсь конкретної гри для Lenovo Go. Це працює, тому, я ж говорю, пограти можна взагалі в будь-що, отримати FPS іграбельним можна, але трошки потрібно тут погратись.
Ну, особливо враховуючи, що тут 2,5К дисплей, то може в якісь ігри все ж таки можна пограти не тільки у 800p. Ну, наприклад, у Forza комфортно грати навіть у 2,5К, там отримувати, ну, 50-60 FPS. Для мене це, ну, взагалі норм. Але не 144, як може дисплей. Ну, <laughs> ви зрозуміли. А ще хочу додати, що тут є ось цей фірмовий застосунок, типу як ігрова оболонка на Windows. Так ось це, ну не знаю, мені здається, що якщо б я купував Lenovo Go, я б взагалі його видалив би, то забув би про нього. Він так дивно працює, що простіше відкривати ігри просто як у Windows. З ярликов чи там зі Steam. Так, ну і автономність. Батарея 49,2 Вт години – це практично як у SteamDeck OLED та більше, ніж у ROG Ally. У комплекті потужний зарядний блок 65 Вт, заряджається приблизно за 2 години. А наскільки ж її вистачає? Тут, як завжди, все залежить від того, на яких налаштуваннях ви граєте, яка яскравість, яка гра. По особистому досвіду скажу, що вона в мене з Forza, наприклад, тримала трошки менше 2 годин. По відчуттям вона тримається більше, ніж Asus rog Ally, по відчуттям при однакових навантаженнях, при однакових умовах десь на півгодинки. Ну, це більше, причому, що тут дисплей більше, та ще й автономність більше. Якщо порівнювати зі SteamDeck OLED, то взагалі навіть порівнювати не хочу, бо там різниця буде, я не знаю, там у 2 рази SteamDeck OLED буде більше тримати при однакових умовах. Бо дисплей OLED, він менший, з меншою роздільною здатністю, він на SteamOS, а не на Windows, там багато факторів. Але автономність Lenovo Go у порівнянні зі SteamDeck OLED просто зливає. Ну, це очікувано. Так, ну що, давайте як заключення будемо робити. Якщо вам потрібна дійсно портативна ігрова консоль, то я б дуже радив би вам SteamDeck OLED. Бо це дійсно портативна ігрова консоль, яку ви можете взяти з собою у рюкзак та там протягом дня награти 4-5 годин. Я зараз приблизно говорю, ви можете написати в коментарях, що ні, вона так не тримає, чи ой, вона тримає 10 годин. Ви зрозуміли, вона, якщо так по мінімуму брати, вона буде тримати у 2 рази більше, ніж Lenovo Go. Та SteamDeck OLED можна назвати прям реальною портативною ігровою консоллю, якою можна користуватися протягом дня. Ось так повинна виглядати портативна ігрова консоль у моєму розумінні. Причому, що там дисплей менший, 7,4 дюйма, роздільна здатність там 800p, але ігри на цьому дисплеї, він менший, ніж цей, вони виглядають нормально. Ну, абсолютно нормально. В них можна грати.
Причому грати довго. А з Lenovo Legion Go ви дійсно отримуєте найбільший та найдеталізованіший дисплей серед конкурентів. Так ще й 144 Гц. Це відрізняє його від них. Величезний дисплей сприймається не так, як у SteamDeck чи ROG Ally. Він дає інші емоції, кращу деталізацію, якщо гра нормально працює великою роздільною здатністю. Але грати у 2,5К можна буде тільки у інді-ігри або не у 144 Гц, а у 144 Гц можна буде грати тільки на мінімальній графіці, причому ще й у 800p. Тож вирішувати тільки вам. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ігрову портативну консоль Lenovo Legion Go. До речі, її називають ще Lego. Пишіть у коментарях, посилання залишаю в описі. Усім дякую за те, що додивились це відео до кінця. Якщо залишили якісь питання, можете задавати у коментарях. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!